Показую на флешечки. Предупреждаю, якщо на великій громкості, тут зразу може на батареї просадка вольтажа йти.
Yes, I can see it. Every girl in
Дивись, бачиш? Бачиш, зразу просадка пішла. Бачиш, просадка зразу пішла. Бачиш? Тобто тут вольтметр стоїть, при великій громкості, ну, батареї надовго не хватить. Так що на що ти хочеш розчитувати? Це стоковий варіант. Ну, грає класно. Ну, просто до розетки часто бігати будеш, поняв? Тепер дивись. А так грає вона просто вообще. Я її переключу. Вона реально мене переключить. Понимаєш? А це така сама колоночка, але мінус її акумулятор ми просто полічили. І такого акумулятора ніхто ніколи в колонку тобі не поставив.
Yes, I can see it.
Таке саме ставимо. Просадки. Дивись, чуть-чуть. Оце все. Дивись. Бачиш? Тобто практично просадки не чувствує вообще вольтажа акумулятор. Тут просаджується сильно, бо там акумулятор десь на 900 мА. Ну, вибачте мене, сравнили 900 мА китайця і 3500 корейський акумулятор. Супер качество.